Хто такий християнин? Якби ми зробили таке опитування десь на вулиці перехожих людей, запитали би, хто такий християнин, то думаю, що більшість людей би сказали, що християнин – це той, хто ходить в церкву. Більшість людей. Можливо, частина людей би сказала, що це людина, яка молиться. Але чуємо сьогодні в Євангелії, що нам каже Ісус, хто такий християнин, тому що Він говорить, хто є мені братом, сестрою і матір'ю, тобто є моїми найближчими. Бо християнин – це той, хто наслідує Ісуса, є близько з Ним. То Ісус каже, що християнин – це той, хто виконує волю мого Отця. Не говорить про те, що християнин – це той, хто ходить в церкву. Фарисеї ходили в церкву, дуже так регулярно ходили, гарно себе поводили в церкві, виконували всі приписи, закони Старого Завіту. Але Ісус не каже про них, що вони є Його братами, сестрами, але показує на учнів і каже, ось вони, тобто ті, хто йдуть за мною і виконують волю мого Отця. Навіть Ісус так перенаправляє на те, що не просто йти навіть за мною, але виконувати волю Отця, виконувати волю Божу. Перших християн, взагалі вперше в Антіохії назвали християнами, вперше як учнів Ісуса, як ті, котрі йдуть дорогою за Ісусом. І вони до того часу і потім, навіть перші три століття, триста років не мали церкви. Можемо сказати, в церкву не ходили як таку, як будівлю, збиралися по домах, десь, десь в підземеллях, десь в різних таких місцях, щоб, де було більш безпечніше, тому що були великі переслідування. Церкви як такої будівлі триста років не було. триста років учні показували світові, що християнин – це той, хто виконує волю Небесного Отця, той, хто любить, той, хто е, є в близькості з Богом. Зрештою, в Діяннях апостолів про це говориться, що Бачили язичники, дивилися на учнів Ісуса і дивувалися з того, і казали, як вони люблять один одного, звідки в них та любов? А цю любов вони черпали від Бога. Тобто, що важливо для нас, людей, які живуть в двадцять першому столітті, де є храми, церкви відкриті, де є можливість приходити, і для того ми сьогодні сюди й приходимо, щоби тут реалізовувати своє християнство, щоби це учнівство, щоби це наслідування Ісуса, щоби тут брало свої сили, щоб ми в Євхаристії черпали сили, а потім, коли ми вийдемо з храму, коли ми протягом дня не будемо в храмі, будемо в різних місцях виконувати свої обов'язки, щоб ми там були учнями Ісуса, які виконують волю Небесного Отця. Це є християнин, це є наше покликання. Ходити в церкву, молитися – це є плід того, що людина слухає і виконує волю Небесного Отця. Таким прикладом для нас сьогодні є Пресвята Богородиця, спомин якої ми сьогодні відзначаємо. Вона посвячена Богу, можемо сказати, вже набагато скоріше, бо Бог вибрав її через Йоакима і Анну, зробив так, що вона непорочно зачата, вже досить скоро буде це свято непорочного зачаття, восьмого грудня. Тобто Бог уже приготував в лоні через її батьків, приготував її, щоб вона, не маючи ані первородного гріха, ані набутого гріха, була повністю посвячена Богові. І сьогодні це свято, теж цей спомин, введення в храм, її посвячення Богу, ще раз нагадує нам, що ми є посвячені Богові, що ціле наше життя теж має бути в єдності з Богом, але це життя – це не завтра, не вчора, це життя – це сьогоднішній день, це є наше життя, яке ми маємо. Тож нехай цей день буде присвячений Богові на всі сто відсотків. Амінь.